В цьому випуску ми розкажемо та покажемо 16 ігор, які увійшли до підписки PS Plus Extra та Deluxe з 18 липня 2023 року. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. It Takes Two – це пригодницький платформер з елементами бойовику. Вирушайте в найбожевільнішу подорож у незвичайній пригодницькій платформі, створеній виключно для кооперативу. Грайте за конфліктну пару Коді та Мей, двох людей, перетворених на ляльок за допомогою магічного закляття. Разом, опинившись у пастці фантастичного світу, де непередбачуване ховається за кожним кутом, їм неохоче доведеться кинути виклик порятунку їхніх зруйнованих стосунків. Опановуйте унікальні зв'язані здібності персонажів на кожному новому рівні. Допомагайте один одному подолати безліч несподіваних перешкод і моментів. Прийміть щиру й веселу історію, де розповідь та ігровий процес переплітаються в унікальний метафоричний досвід. Sniper Elite. Коли Друга світова війна наближається до кінця, починаються перші таємні битви Холодної війни. Опинившись у боротьбі за життя та смерть між Радянським Союзом і Німеччиною, в охопленому війною Берліні, ви керуєте долею самотнього американського снайпера ОСС. Переодягнувшись німцем і працюючи глибоко в тилу ворога, ви повинні зупинити сили Сталіна від отримання контролю над ядерними секретами Німеччини. Приготуйтеся змінити хід історії. Автентичний снайперський симулятор Другої світової війни з реалістичною зброєю, кульовою балістикою та снайперськими навичками. Масивна одиночна гра з 28 карколомними місіями. Напружені снайперські битви по локальній мережі для 8 гравців, включаючи ігрові режими Deathmatch, Team Deathmatch і Assassination. Погляд від третьої особи для дій та пересування, погляд від першої особи для снайперської стрільби, опції для врахування сили тяжіння, вітру, позиції, частоти серцевих скорочень і дихання для створення ідеального спуску, а багатокутний Bullet Cam для підтвердження вбивства. Нелінійна гра забезпечує унікальну дію кожного разу, коли виконується місія.
No one else will. We must be ready to make that sacrifice.
Будь ласка, робіть регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо.
The Ascent – це сольна та кооперативна RPG екшн-шутер, дія якої відбувається на Велесі, насиченому світі кіберпанку. Ласкаво просимо до аркології Ascent Group, корпоративного мегаполісу, що простягається високо в небо та наповнений істотами з усієї галактики. Ви граєте за робітника, поневоленого компанією, яка володіє вами та всіма іншими у вашому районі. Одного разу ви раптово потрапили у вир катастрофічних подій. Ascent Group закривається з невідомих причин, і виживання вашого району знаходиться під загрозою. Ви повинні взяти зброю і почати нову місію, щоб дізнатися, з чого все почалось. Undertale – це RPG-гра, де ви керуєте людиною, яка потрапляє під землю у світ монстрів. Тепер ви повинні знайти вихід або залишитися в пастці назавжди. Вбивати не обов'язково, виходьте з небезпеки за допомогою унікальної бойової системи. Розраховуйте свої атаки на отримання додаткової шкоди, а потім ухиляйтеся від атак ворогів у стилі, що нагадує стрілялки зверху вниз. Оригінальне мистецтво та саундтрек, наповнений індивідуальністю. Душевна, насичена персонажами історія з акцентом на гумор. Попередження Healthy Dogs. Гра містить зображення, які можуть бути шкідливими для гравців із світлочутливою епілепсією чи подібним захворюванням. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Грайте за губку Боба, Патріка та Сенді та використовуйте їхні унікальні навички. Перешкодьте злому плану Планктона керувати Бікіні Ботом за допомогою його армії дивних роботів. Знайомтесь з безліччю персонажів улюбленого серіалу.
Melty Blood Type Lumina – це останнє доповнення до серії двовимірних ігор-бойовиків, заснованих на візуальному любовному романі Цукіхіме від компанії Type Moon. Знову піднімається завіса над драматичними битвами зі знайомими персонажами Цукіхіме Piece of Blue Glassman.
予 定に入っていなかったけど、死にたいのなら相手になって。あら、そんな鶴もちぎれないのなら、あなたはここまで。我が手は主の代行なり。逃れることはできないと知りなさい。軟弱。逃がし加減できませんからね。不愉快ね。思わず踏みつぶしてしまいそう。人知れず、哀れ。
В які ігри граєте та що вас в них дратує? Напишіть у коментарях про свої смаки і з задоволенням почитаю.
Також поставте свою українську вподобайку для підтримки цього каналу. Dysmantle, коли ви піднімаєтеся зі свого притулку після довгих років, на вас чекає чудовий новий старий світ. Світ, населений огидними і мерзенними істотами, світ, у якому не видно жодної людської душі, світ, який ось-ось стане ще гіршим. Вам потрібно знайти спосіб втекти з жалюгідного острова. Але перед цим насолодіться гірко-солодким апокаліпсисом. Зламайте понад 99% усіх об'єктів на матеріали за допомогою правильних інструментів. Жоден бар'єр не зупинить вас. Бийтеся з мерзенними створіннями постапокаліптичної епохи. Досліджуйте відкритий світ ручної роботи та розкривайте його таємниці. Circus Electrique, названий на честь найбільшого шоу у вікторіанському стімпанк Лондоні, є частково сюжетною рольовою грою, частково тактикою, частково цирковим менеджментом і повністю захоплюючою.
The grand reopening of the Circus Electrique. This gifted group await their first glorious night performing under the big top.
Усе з відтінком стімпанку. Коли звичайні лондонці таємничим чином перетворюються на зловісних вбивць, унікальним талантом, необхідним для порятунку міста, володіють лише циркові силачі, роздмухувачі вогню, клоуни та інші виконавці.
At least, it was supposed to be. Now they fight for their lives, for a madness has suddenly enslaved the city. Not let it go, and it will take unique talents like theirs.
У тактичних покрокових битвах ці надзвичайні герої стикаються з Боббі, британськими моряками, які зіпсувалися, агресивними шикарними дівчатами та іншими архетипами вікторіанської епохи, які стоять на їхньому шляху, не кажучи вже про випадкових грізних Міме чи Робеабера.
Tonight, they join me, cleaning up the streets. Tomorrow, some stay behind to entertain. The show must go on, after all.
Інноваційна моральна система гри Devotion впливає на продуктивність персонажів не лише в битвах, але й у справжніх циркових виставах, які сумлінно проводяться між героїчними прогулянками шістьма розгалуженими районами.
Together, with the help of everyone, we'll find a way to end this chaos against any challenge. The Circus Electrique will step
Електризована RPG Combat випробовує навички силачів, роздмухувачів вогню, евакуаторів, клоунів та інших класичних циркачів, всього 15 ігрових архетипів, кожен з яких має глибокі тактичні варіанти в бою. Зберіть найідеальнішу комбінацію акробатичних артистів, щоб боротися з дуже сильними ворогами. Пориньте у вражаючий світ, заснований на старовинних циркових плакатах, архетипах вікторіанської епохи та класичному шармі стімпанку. Dynasty Warriors 9. Відчуйте гострі відчуття від одного проти тисячі в абсолютно новому відкритому світі в останній частині цієї серії. Нова гра Open World Warriors вперше в серії Велика земля Китаю показана на одній карті з представленим форматом відкритого світу для різноманітного прогресу в грі. Захоплюючий екшен One Against a Thousand із серіалу Warriors та улюблених персонажів із історії A Novel About Three Kingdoms перенесено, але свобода на арені відкритого світу забезпечує абсолютно новий досвід Warriors.
Ключові місії розгортають і розвивають історію персонажа гравця та доповнюються чисельними місіями з різних регіонів, таких як звичайні місії, які впливають на ключові, та запити від інших персонажів. Ситуація постійно змінюватиметься залежно від обраних місій. У багатьох битвах, які відбуваються на карті, гравці знайдуть різноманітні стратегії та тактики, такі як атака в лоб, здійснення раптової атаки з високої позиції або проникнення вночі, щоб насолодитися просторим світом трьох королівств. Samurai Warriors 5. Після 7 років очікування нарешті вийшла нова частина серії тактичних бойовиків Samurai Warriors. З офіцерами, дизайн яких було оновлено, а також новими офіцерами, загалом 27 воїнів-самураїв приєднається до бою. My Little Pony: A Maretime Bay Adventure. Поверни магію назад до Еквестрії.
Welcome to My Little Pony, a Maretime Bay adventure.
На тебе чекають пригоди, повні веселощів, стилю та справжньої дружби з новим поколінням персонажів My Little Pony.
Join Sunny Star Scout in this magical new story.
Земна поні Санні мріє про те, щоб світ став кращим.
Help Sunny save Maretime Bay Day.
Вона вирішила влаштувати в Maretime Bay фестиваль з приводу Дня міста і повернути забуте свято дружби та магії.
Explore and discover Maretime Bay in this pony adventure.
Однак хтось хоче зіпсувати цей день, краде тістечка, випускає кроликів і навіть псує картини Піп.
Unlock new magical powers and customize Sunny with lots of accessories.
Тільки ти можеш допомогти Санні влаштувати найкращу вечірку в історії Еквестрії.
Play amazing mini games with friends.
Використовуй магію та влаштовуй модні покази, відшукай наймиліших звірят, літай разом із пегасами і роби інші цікаві речі.
The video game every pony has been waiting for.
Поні розраховують на тебе. Знайди таємничого шкідника, поверни магію та зроби день міста Maretime Bay незабутнім. Fast vs Furious Spy Racers Rise of Shifter. Злочинна організація Shifter зростає, тобі пора зруйнувати їхні плани. Будьте готові запускати пастки, підвищувати швидкість і переганяти конкурентів, щоб отримати перемогу. Щоб стати чемпіоном, вам потрібно буде перемогти зростаючу загрозу Shifter у гоночному турнірі з високими ставками, наповненому адреналіном, від південної частини Тихого океану до пустелі Сахара. Або візьміть друзів і розіграйте свої шини з онлайн до 6 гравців або в локальній багатокористувацькій грі для двох гравців. Сідайте за кермо всіх своїх улюблених автомобілів Spy Racers і покажіть, що ви прийшли перемагати. Вам потрібно буде використовувати свій розум, швидкість і секретні ярлики, приховані на рівнях, щоб вирватися вперед і здобути перемогу. Але це ще не все. Ваша машина оснащена шпигунськими гаджетами, які допоможуть вам посилити суперників за допомогою нагнітачів, Засліпити їх пейнтбольними кулями або використовувати унікальні шпигунські навички вашого персонажа, щоб проштовхнути зграю. Monster Jam Steel Titans. Грайте в різних ігрових режимах, включаючи гонки на стадіоні та відкритому повітрі, різноманітні виклики трюків і режими руйнування. Керуйте монстром, змагайтеся з 25 найпопулярнішими вантажівками, включаючи Grave Diggers і Max D. Повне знищення, включаючи розбиття панелей кузова, деформацію автомобілів Junker, а також руйнування навколишнього середовища. Виконуйте улюблені трюки: велосипеди, стоппі, місячна доріжка, прогулянка, циклони, пого, відключення живлення та сальто назад. Почуйте рев величезних натовпів на 12 стадіонах, заповнених уболівальниками на шляху до світового фіналу Monster Jam. Досліджуйте та руйнуйте навколишнє середовище у величезному відкритому світі Monster Jam. Gravity Crash Portable. Космічний шутер поєднує захопливий ігровий процес старих хітів з ефектними футуристичними декораціями. Знищуйте прибульців, виконуючи бойові завдання на 30 небезпечних планетах серед космічних тунелів, спалахів лазерів і видовищних вибухів. Версія цієї гри для PSP була конвертована для консолей PlayStation 4 та 5 і надає доступ до нових функцій. Twisted Metal. Великі та міцні, швидкі та смертоносні або просто божевільні. 12 смертоносних машин. Підстерігайте противників на автострадах, полюйте на них у передмісті. Ганяйте будь-де, будь-коли і в будь-якому напрямку. Використовуйте кулемети, ракети з самонавідними тепловими головками та інше озброєння. Гальмуйте та виляйте по трасі, проходьте круті повороти. Переважайте в тактиці, швидкості та озброєнні. До 8 суперників на смертоносних машинах за раз. Змагайтеся на розділеному екрані в локальному режимі для двох гравців. Бийтеся із суперниками на вулицях міста, автострадах, у передмісті чи в центрі, або навіть на дахах хмарочосів. Останній уцілілий перемагає. Примітка: ця версія гри була конвертована для PS4 та 5 і не підтримує периферійні пристрої консолі PlayStation, тому деякі функції можуть бути недоступні. Twisted Metal World Tour – гра тієї ж серії, що й Twisted Metal, та працює майже все так само. Ця гра варта уваги тих, кому зайшла перша частина гри. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.